Вітаю всіх! Останні дні зовсім не маю часу ні на що. Але я бачила в новинах про Енергодар. Такі цікаві новини вилізли, і мені писали, подивіться Енергодар. Я читала, що наші намагалися вже форсувати на Енергодар. І я бачила листівки, які розносять активісти проукраїнські. Тому я хочу подивитися до кінця дві тисячі двадцять третього року, чи можлива окупація міста Енергодар та Запорізької АЕС, тому що вона у Енергодарі. Так, Енергодар. До кінця року, деокупація. Що у нас? Угу. Активно працюють над цим. Я б сказала, дуже активно над цим працюють. О, так, дуже хочеться, дуже щось робиться, ну щось, розуміємо, що. Активний план. Це, безумовно, план активних дій. Хочеться дуже. Так, ось він план. Повинен бути вдалим. Але він хитрий, дуже хитрий план. Звісно, є керівництво. Декілька варіантів розвитку, обов'язково декілька варіантів розвитку плану, чи декілька варіантів, як туди потрапити, чи з декількох напрямків відразу. Але важко, дуже важко. Повинна бути деокупація міста Енергодар до кінця дві тисячі двадцять третього року. Над цим працюють, дуже активно працюють, націлені на цей результат. Давайте так, до кінця осені у місті Енергодар почнуться процеси деокупації. Назвемо це так. До кінця осені в місті Енергодар почнуться процеси деокупації. Тому що це дуже важкий момент. Так. Почнуться. Вони ще будуть, так сказати, не зовсім видно буде це. Але, безумовно, вони будуть, знову ті ж карти, знову будуть, вони дуже будуть такі таємні. Багато варіантів деокупації, я зрозуміла. Зараз скажу. Як би це пояснити, щоб нічого... Так, ось, в дні колоді. Процес повернення додому буде розпочато. Це процес дуже кропітливий, важкий і нешвидкий. Тому дивіться, Енергодар. У вас же до кінця осені почнуться активні процеси, які не буде спочатку навіть видно всім. Вони будуть досить таємні, але вони будуть. Процес деокупації буде вже почато. Декілька варіантів буде. Декілька напрямків роботи почнуть робити. Це все під, під пильним наглядом, під керівництвом. Тому і допомога активна буде, також допомога, допомагатимуть ресурсами всім для цього. Для цього вже є ресурси, я б навіть так сказала. Тому Енергодар, обережно чекаємо. І якщо є якісь вказівки, то їх виконуємо.